Є знижки на Долгіт Крем та Долгіт Гель до 30% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Цукор, серветки і навіть сиропи. Як люди влаштовують дрібні крадіжки у смарт-кав'ярнях та чи є за це відповідальність?
Якщо ви не платите, забираєте цей товар, це склад крадіжки.
Валерій Мирошниченко займається кавобізнесом. Чоловік уже 3 роки встановлює розумні кав'ярні.
В місті Полтава, то ми були перші, які відкрили даний формат. На сьогодні ми є в 11 містах України і нещодавно в минулому місяці відкрились в Польщі.
Розташовувати такі кав'ярні можна будь-де. Найчастіше це торгівельні центри, офіси, медичні установи або супермаркети, каже Валерій.
Зручність в тому, що цей формат як повноцінна кав'ярня, тільки самообслуговування. Немає баристи, людина підходить, сама бере стакан, додає додатки, оплачує по терміналу.
Єдиний контроль за точками – це відеоспостереження.
У нас на кав'ярнях розміщена камера. До речі, ми попереджаємо людей про відеозйомку. Мабуть, не всі звертають на це увагу.
Камера фіксує крадіжки. Ось, наприклад, жінка вирішила, що можна просто прийти і забрати всі серветки у свою сумку, а також прихопила цукор, вигрібла увесь. А ось чоловік зробив аналогічні дії, щоправда, сумка у нього була менша, тож все не влізло. Не соромлячись, хлопець взяв паперову чашку і злив туди сиропи. Інший повторив теж. Навіщо людям злиті сиропи різних смаків – питання відкрите. Дехто помічає камеру. І це інколи зупиняє, проте таких випадків просто не злічити.
Найбільш такі моменти вандалізму, ну або крадіжки, як там, не знаю, ми вандалізм це називаємо. Найбільш такі моменти частіше трапляються в торгівельних центрах, де найбільше людей. Деякі люди ще не готові до такого формату, як самообслуговування, тому вони бачать, що все в відкритому доступі і не знають, що з цим робити, і просто набирають це собі все в карман і йдуть далі.
Юрист Богдан Кушнір каже, хоч це виглядає несерйозно, втім такі дії кваліфікують як крадіжку.
Якщо ми кажемо про те, що просто в відкритому доступі знаходяться певні товари, да, і ви маєте можливість їх придбати за допомогою сканування QR-коду, оплатити цю послугу і взяти собі необхідну кількість. Якщо ви не платите, забираєте цей товар, це склад крадіжки.
Тож радить Валерію звертатися до поліції.
Зафіксувати кількість товару, який було викрадено, бажано ще й вказати фактично суму викрадених речей, тобто оцінити збитки.
Саме від суми збитків залежить і покарання.
У нас зазначено в законодавстві, що є поняття дрібної крадіжки. Тобто, якщо ви вкрали товар на суму до 300 гривень, у вас може бути відповідальність у вигляді штрафу або громадських робіт. Звичайно, товар, викрадений на суму понад 300 гривень, потягне за собою кримінальну відповідальність вже за 185 статтею Кримінального кодексу України, за що буде передбачено навіть позбавлення волі.
Утім, поки що Валерій не збирається писати заяви до поліції. Сподівається, люди подивляться відео у соцмережах і їм стане соромно. Каже, через викрадений цукор чи серветки не збідніє. Проте вчасно поновлювати викрадені товари не завжди є можливість, тож переймається за добросовісних клієнтів, які через крадіїв не зможуть скористатися повноцінним сервісом.